Сімейний конфлікт завершився кривавою драмою. сорокадев'ятирічна жінка зарізала свого співмешканця, а потім на себе ледь не наклала руки. Все трапилося раптово, кажуть правоохоронці. Добре заправившись алкоголем, подружжя стало з'ясовувати стосунки. В розпал емоцій жінка вхопилася за ніж. Як з'ясували правоохоронці, життя співмешканця вона позбавила буквально за сто гривень.
Е, Зранку вона співжителю дала сто гривень, так він ніде не працював, що він е, купив якісь речі додому. Він не купив, а е, пропив ці гроші. І вечором, коли вона знову ж таки мала гроші, купила спиртні напої, коли вони разом вживали. Після вживання спиртних напоїв вона вирішила згадати про цих сто гривень, і на ґрунті цього виник конфлікт, який закінчився смертю для її співжителя.
Про те, що накоїла, жінка повідомила свою матір, яка мешкає по сусідству, а потім спробувала на себе накласти руки, тим самим ножем перерізала вени, від самогубства її врятували медики.
Потерпіла поступила до нас в стані задовільному, відносно задовільному стані. Е, Різані рани лівого передпліччя, дві рани, кровоточачі. На час поступлення життю ці рани її не загрожували.
Потенційна самогубця кілька днів лікувалася в спеціальній палаті для злочинців. Щойно їй покращило, правоохоронці забрали її в СІЗО. Тут вона перебуватиме до суду. За те, що вбила свого чоловіка, з яким прожила понад десять років під одним дахом, їй загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі.